Розподілили майже 200 мільйонів гривень. На сесії Рівненської міської ради депутати планують затвердити рішення бюджетної комісії щодо перерозподілу коштів. Чи не вперше з початку повномасштабного вторгнення депутати напряму мають вплив на бюджет. Сьогодні у мене в гостях Наталя Майорова, член бюджетної комісії Рівнеради. Вітаю вас, пані Наталя.
Добрий вечір.
Тож, чому тільки зараз зібралися депутати, чому раніше не збиралися?
Річ в тому, що ми збиралися, але питання розподілу бюджету ми не розглядали. Тому що 11 березня Кабінет міністрів України своєю постановою вирішив, що питання місцевих бюджетів було передане в компетенцію виконавчих комітетів. І така ситуація була рівно до 8 листопада, коли змінами в 252 постанову органи місцевого самоврядування повернули повноваження розподіляти бюджети. Тому вже минулого тижня саме зібралася бюджетна комісія і чекаємо позачергове пленарне засідання.
Якщо говорити от 200 мільйонів, це велика цифра чи невелика для бюджету міста Рівного? І наскільки вона, на вашу думку, от на що в першочергово мали б піти ці гроші? І чи відповідає ваше рішення бюджетної комісії очікуванням вашим особисто як депутата?
Ну, почнемо з того, що бюджет нашої громади – це трохи більше, ніж 3 мільярди гривень. Тобто ми розуміємо, що 200 мільйонів – це менше, ніж 10% від бюджету громади станом на 2022 рік. Що стосується першочергових статей, куди будуть спрямовані ці кошти, які ми перерозподіляємо, ну, зокрема, які розглядали на засіданні бюджетної комісії, то я хочу сказати, що питання ті є нагальними і відповідають вимогам часу. Наприклад, тих 40 мільйонів, які ми скеровуємо на закупівлю генераторів для укриттів закладів освіти. Всі, мабуть, знають, що місто зробило ремонтні роботи, це школи, це дитячі садки в укриттях. Тобто десь це є протирадіаційні укриття, десь це просто найпростіші укриття, десь бомбосховища. Але всі заклади освіти у нас облаштовані укриттями. У зв'язку з цією ситуацією, яка найближчими місяцями нас очікує, бачимо, що маємо забезпечити ще й генераторами заклади освіти для того, щоб ці укриття повністю виконували свої функції. Це 40 мільйонів гривень, і для мене, як для депутатки, як для мами, це першочергова потреба у бюджетних видатках.
Так, але ви ще й виділяєте 40 мільйонів на генератори, але ще й на ремонти Укриттів в місті Рівному, які перебувають на балансі комунальної власності.
Комунальної власності. Все правильно.
Не можна було зробити ці ремонти раніше? Тобто, що я маю на увазі? Коли ремонтувалися, виділялись гроші на укриття в школах, в садочках, тоді не всі укриття відремонтували, чи що це за укриття?
Так. Це ми влітку ремонтували укриття в закладах освіти. Деякі з цих укриттів вони були визнані як об'єкти цивільного захисту ще раніше, але зазвичай писалося, що об'єкт готовий, проте як членкиня комісії по аналізу цих укриттів, бо я на той момент була заступницею головного архітектора, я входила в ту комісію, я бачила, що в лапках це готове, насправді вони були в жахливому стані. Так ось місто скерувало десятки мільйонів гривень, там були зроблені ремонти. Зараз ми бачимо у зв'язку з частішими атаками нашого жорстокого ворога, люди мають бути в укриттях. І є укриття, які не в закладах освіти, які просто перебувають на балансі міста, і там теж потрібно зробити ремонти, щоб люди мали гідні умови. Тому ми скеровуємо десь близько 7 мільйонів гривень теж на поточні ремонти цих укриттів.
Пройшло 7 місяців
Пройшло 7 місяців.
війни. Тільки зараз дійшли руки. Чому тільки зараз ми ремонтуємо укриття, які мали бути готові вже, ну, якщо не в березні, то в квітні точно?
Ну, на жаль, в квітні ми нічого не могли робити, адже 590 постанова, якою були передані повноваження державному казначейству по контролю за видатками місцевих бюджетів, не передбачала таких видатків. Лише в червні місяці почалися зміни, де передбачили можливість місцевим бюджетам, громадам робити такі ремонти. Ми мали досвід ремонтів в укриттях в закладах освіти. Це була титанічна робота насправді, бо я до цього була долучена, і управління освіти дуже тут велику роль зіграло управління капітального будівництва. Ось вони були максимально завантажені, коли вже ремонти були зроблені в закладах освіти, бо це був першочерговий пріоритет. Зараз переходимо до ремонтів в об'єктах цивільного захисту, що перебувають на балансі Рівного.
Крім, до грошей ми ще повернемось, я завжди люблю рахувати гроші. Крім фінансових рішень, було ще й кадрове одне, на яке я звернув увагу, я думаю, що глядачі так само зацікавились. Рішення про збільшення кількості штатних одиниць в пластовому центрі міста Рівного. Поясніть, ну, мені здається, що це трошки не на часі, адже зараз війна і в першу чергу всі зусилля мають кидатись на перемогу, а не на збільшення штату чиновників і тому подібне.
Це не чиновники. Почнемо з того, що це працівники пластового центру. А я якраз вважаю, що в час цієї страшної війни ми маємо як ніколи активну участь брати у національно-патріотичному вихованні дітей, молоді, підлітків.
Ось тому додатково 6 штатних одиниць – це абсолютно.
10.
Там було 3,5, вони вже мали, і ми додаємо їм ще 6,5 штатних одиниць.
Наскільки я читав, 10.
Тепер вони з нового року матимуть 10. Нарешті це та кількість штатних працівників, яка дозволить їм нормально працювати, заохочувати молодь, приєднуватися до пластового руху, вивчати, скажімо так, основи патріотичного виховання. Тому я тільки за.
Бюджетні комісії презентували, умовно, в яку це копійку обійдеться бюджету утримування додаткових штатних одиниць.
Ну, я думаю, що це ми побачимо у розгляді бюджету на 2023 рік, адже ці штатні одиниці вони будуть введені з нового року.
Ще повернемося до грошей. 72 мільйони планують виділити на компенсацію перевезень в місті Рівному. Розкажіть більше за ці гроші, тому що вже доволі активно цю тему обговорюють. Хтось говорить, що це плата близьким до мера перевізникам, хтось говорить, що це там автобуси, дуобуси будуть купувати. Що це за гроші? 72 мільйони.
Так, ну, усіх членів бюджетної комісії від початку таке теж було здивування, але керівник департаменту інфраструктури та благоустрою нам дуже чітко дав відповіді. По-перше, це не виділення коштів, це затвердження програми. Програми компенсації. Сума компенсації, вона розраховується чітко за встановленою формулою. Залежить від кількості пільговиків, від кількості перевізників, транспортних засобів і витрат на перевезення. Ось, тобто тут ти не можеш відхилитися ні вліво, ні вправо, ти просто згідно формули рахуєш цю суму. За даними, які були відібрані департаментом, вийшло 72 мільйони. Але не треба так дуже лякатися цієї цифри, бо минулого року це було 65 мільйонів гривень. Але ми цьогоріч компенсували з передбачених у бюджеті 3 мільйонів не більше 1,5 мільйона гривень. Тому що не всі перевізники виконують ті такі дуже жорсткі вимоги, які передбачені цією програмою компенсації. І ми бачимо, 65 було передбачено програмою на 2022 рік. Станом на бюджетну комісію, це було 16 листопада, компенсували мільйон там, 500, здається, ну приблизно, я цифри не пам'ятаю, тобто це менше, ніж 2%.
Тобто, умовно, 72 мільйони – це той резерв, звідки можна буде компенсовувати.
Так, це просто розрахунки. Це розрахункова цифра, яка не означає, що потрапить до бюджету на 2023 рік, а тим паче не означає, що вона буде компенсована.
Багато хто говорив про те, що компенсовувати різницю в тарифі по перевезеннях будуть для великогабаритних автобусів. Зокрема, ваші колеги так, з відносної опозиції, ну, та сама, наприклад, Галина Кульчинська, говорили про те, що власники, перевізники, які запустили ці автобуси, вони подали до виконком тариф там мало не 12 гривень.
Так.
Чи ці 72 мільйони передбачають і для них компенсацію різниці в цьому тарифі?
Так, але передбачають, але не точно на таких самих підставах, як і власникам інших транспортних засобів, що курсують по маршрутах нашої громади. Це не пов'язано з тим, що це нові автобуси, що там у них інша вартість. Ні. Це та програма, яка діє вже не один рік, і в тому числі діяла, коли Галина Григорівна була заступницею міського голови. Тобто тут абсолютно все прозоро, чітко, є формула, яка розраховується згідно роз'яснень Кабінету міністрів. Ось і все.
І ще одне питання по формулі, тож вже зовсім закрите питання перевезень.
Так.
Кількість пільговиків, яким чином перевізник може її порахувати, адже він не обліковує цю кількість?
Це рахує департамент.
А департамент яким чином якось звітує вам?
Так. Він бере інформацію від Департаменту соціальної політики, які здійснюють облік пільгових категорій населення, і таким чином виходить на цю цифру.
Ну, тобто це якийсь середній показник, тому що ж не кожен пільговик може користуватись транспортом і тому подібне.
Це, мабуть, і передбачено самою формулою, але кількість пільгових категорій населення – це чітка цифра, яка надається Департаментом соціальної політики.
Ще одна цифра, яка викликала бурхливу реакцію в соцмережах, це майже 30 мільйонів на «Авангард». Яка ваша особиста позиція в цьому питанні? Для глядачів поясню, що бюджетна комісія пропонує депутатам виділити 29 мільйонів на ремонт «Авангарду», на підготовку «Авангарду» до зими. По-перше, чи вам презентували, що це має бути, тобто вам пояснювали, що за ці гроші будуть зроблені? І, по-друге, на вашу думку, чи доцільно зараз, чи недоцільно виділяти гроші?
Ну, якщо ми візьмемо загалом ситуацію, то, безумовно, такий об'єкт, як стадіон, мабуть, не першочергова витрата в місцевому бюджеті в час війни повномасштабної. Але тут треба подивитися глибше, і ми тоді побачимо, що ці кошти, вони виділяються для того, аби зберегти вже те, що збудоване. А я нагадаю, це сотні мільйонів гривень із місцевого бюджету, із державного бюджету, і це кошти приватних інвесторів, які були вкладені цьогоріч, тому що такі об'єкти не фінансувалися. Тому як господарник місто має вкласти ці кошти, майже 30 мільйонів, аби зберегти об'єкт і щоб він в майбутньому після нашої перемоги слугував для громадян, для містян, для українців.
І от в цьому контексті я хотів би, щоб ви прокоментували заяву, пост, публічний виступ вашого колеги по партії, заступника міського голови Юрія Поліщука. Пан Юрій зараз перебуває на фронті, і от він відреагував так. Він написав себе на Фейсбук-сторінці: «Так, Рівному потрібен стадіон, але фінансуватися з місцевих бюджетів він має по залишковому принципу. Після того, як будуть закриті інші більш нагальні потреби міста. Виділяти зараз в розпал війни майже 30 мільйонів з міського бюджету на стадіон вважаю недоцільним. Власне, як і з будь-якого іншого бюджету».
Ну,
Це означає, що європейська солідарність не до кінця дружна, чи це що це?
я в першу чергу дякую, що ви згадали мого колегу. Ми всі за ним сумуємо. Юрій Петрович – це мій друг. Ось тому при нагоді передаю йому великі вітання. Що стосується його бачення, безумовно, коли людина знаходиться на передовій, коли вона на фронті, це може викликати шквал негативних емоцій. Це природньо. Але я думаю, що тут питання, бо я вже сказала своє бачення стосовно цих 30, майже 30 мільйонів. Тут треба було прокомунікувати з людьми перед тим, як виносити цю суму в зміни до бюджету, в проект рішення. Ось тому ще раз хочу підкреслити важливість правильної комунікації влади з людьми. І навіть коли представник тої ж самої влади зараз не бере активну участь в прийнятті рішень, він знаходиться на фронті, він теж неправильно розуміє, хоча знає, що можуть бути якісь моменти. А як же ж тоді звичайні люди, які ніколи там не працювали у виконавчих органах? Відповідно, комунікуємо з людьми наперед, пояснюємо, чому треба виділити 29 мільйонів, щоб місто не втратило все те, що вже зроблено. Ось і все.
Чому цифра саме 30 мільйонів? Поясню своє питання. 40 мільйонів на придбання генераторів і майже стільки ж 30 мільйонів на авангард, на утеплення.
Так. Це не на утеплення, це на мережі і якусь частину консервації об'єкту. Ну, такі цифри були розраховані проєктувальниками тут.
40 мільйонів, повертаючись до генераторів, це скільки генераторів, чи вистачить їх на всі
Так. Так, це сума, яка передбачена для закупівлі генераторів на всі заклади освіти. Це дитячі садки та школи.
40 мільйонів? Це скільки це буде генераторів приблизно?
Це все залежить від потужності, яка передбачена на той чи інший об'єкт, бо є великі укриття, а є невеличкі, і цим займається зараз управління освіти, вони дуже активно працюють. І в контексті закладів освіти хочу ще згадати одну статтю, яку ми передбачили в змінах до бюджету, це Заміна вікон, бо ми всі розуміємо, що питання енергетичної безпеки, енергоефективності – це зараз дуже-дуже на часі, проте всупереч важливості це питання не могло дуже так активно розвиватися та фінансуватися через обмеження в здійсненні видатків з місцевих бюджетів. Але зараз знайшовся механізм, і ми плануємо ще, так, уже дуже мало часу, але принаймні розпочати процес заміни вікон, старих вікон, неенергоефективних у школах. І 20 мільйонів гривень передбачено в цих змінах до бюджету саме на це питання.
Це будуть капітальні, поточні ремонти.
Ні, це будуть поточні ремонти. Так, поточні ремонти.
От, я думаю, що варто глядачам пояснити, що згідно постанови уряду капітальні видатки з місцевих бюджетів заборонені.
Ну, вони не те, що заборонені, вони просто не будуть проплачуватися. Тобто ми можемо виділити кошти в бюджеті, люди можуть так, навіть зробити роботи, але це означає, що вони цьогоріч не оплатяться.
Ну, тому я і запитую, яким чином буде проводитися цей ремонт. Це буде поточний ремонт.
Це буде поточний ремонт, і там знайдений механізм, як його провести, щоб це було швидко управлінням освіти і щоб була можливість оплатити згідно 590-ї постанови.
Дивіться, ми тут зараз 30 мільйонів туди, 40 мільйонів туди, і виникає логічне питання. А в першу чергу на підтримку Збройних сил, тобто нашого ДФТГ і тому подібне. Чи передбачались якісь кошти в цьому напрямку? Тому що по тій інформації, яку я маю, це лише 500 тисяч.
Ну, я хочу сказати, що насправді місто постійно підтримує, особливо батальйон територіальної оборони. Я пам'ятаю, ще тоді в березні, на початку повномасштабного вторгнення, ми дуже активно у виконкомі працювали, тому що я як керівник одного з управлінь брала участь в цих всіх нарадах, і ми шукали механізм, як закупити, як допомогти, як профінансувати. Ми купували форму, ми купували матеріали будівель. Ну, тобто це був великий спектр того, що ми могли зробити, і ми робили. Я знаю, що ще коли виконком мав повноваження розподіляти бюджетні кошти, виділили 14 мільйонів для закупівлі форми. І щодо ДФТГ також їм виділялися кошти близько мільйона гривень на харчування. І місто в силу того, що дозволяє законодавство, максимально намагається підтримати наших захисників.
Тобто цих 500 тисяч, півмільйона, це, ну, зокрема, в повідомленнях йшлося про на перевезення військових. Тобто це...
Це по програмі фінансування, це теж якби один з видів допомоги, але це далеко не все, що місто робить для, зокрема, територіальної оборони та ДФТГ.
Бо чому я запитую? Тому що півмільйона стоїть на перевезення військових і так само півмільйона на поточні витрати утримання департаменту цифрової трансформації. Що це за півмільйона? І, ну, по-перше, погодьтеся, коли йде війна, півмільйона витрачають на утримання департаменту, воно трошки виглядає некоректно.
Ну, насправді, просто доволі великі кошти витрачаються на утримання усіх виконавчих органів. Там же ж в структурі близько 23 управлінь, якщо я не помиляюся, в виконавчому комітеті Рівненської міської ради. У зв'язку з реорганізацією там уже частина працівників ЦНАПу і, ну, якби новоутвореного управління цифрової трансформації, вони вже в департаменті, частина ще лишилася в управлінні забезпечення надання адміністративних послуг. Тому якби кошти, які треба для нових працівників, ну, вони ж мають отримувати заробітну плату, погодьтеся, там їм потрібно проводити якісь оплати програмного забезпечення, і це є, ну, якби важливі питання, без них ніяк не можемо обійтися, тому така сума. Я думаю, вона буде менше насправді використана за підсумками року.
Просто коли створювався цей департамент, нам всім розповідали про те, що ні-ні-ні, це жодного додаткового навантаження на бюджет, жодних грошей не буде витрачено додаткових, а зараз півмільйона.
Ну, скажімо так, ніколи чиновник добровільно не скаже, що все передбачає додаткове фінансування. Але я думаю, що ці кошти, які вони просять, тому що ці люди вже переведені з управління забезпечення надання адміністративних послуг, там вони зекономляться. Насправді так і є.
Що ж, на завершення програми, на жаль, час добігає кінця. Чи працює бюджетна комісія зараз над проєктом 23-го року, і над проєктом бюджету 23-го року, і яким він буде з точки зору війни і тому, чи ми так само будемо сидіти, пояснювати глядачам, навіщо 30 мільйонів на авангард?
Ну, я думаю, що якраз повернення в депутатський корпус розгляду бюджетних питань надасть більшої публічності. Ми, як депутати, зможемо доносити це людям, і реально з цим буде простіше. Щодо проекту бюджету на 2023 рік, зізнаюся, ми ще не починали роботу, тому що ми неочікувано фактично опинилися в бюджетному процесі. Ми зараз маємо 2022 рік допрацювати, бо бачите, наскільки багато нагальних статей. Але я особисто точно скажу від себе, що активно повідомлятиму громадськість про те, що ми плануємо, питатиму людей, що вони бачать, бо я як депутат маю вже багато звернень, що люди хочуть. Бо хтось каже, давайте купимо ППО, ну, або там все відправимо на військових. Але громада і влада в громаді мають певні зобов'язання. Ми не можемо від них нікуди подітися, і це обов'язково має бути передбачено в бюджеті.
Що ж, пані Наталія, я вам дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з депутатом Рівненської міської ради, членкинею бюджетної комісії Рівнеради Наталією Майоровою. Мене звати Сергій Мініч, це була програма про політику. Побачимося.